Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Е, Заїхав до нас на майданчик ось такий чудовий автомобіль. Класна новинка, це Renault Grand Scenic у нас. Чисто дві тисячі двадцятого року випуску, не від дев'ятнадцятого, а чисто двадцятий рік випуску. Цей автомобіль пригнаний з Європи з один і вісім дизельним двигуном потужністю вісімдесят вісім кіловат на передньому приводі даний автомобіль і на автоматичній коробці передач. Отже, по даному автомобілю, е, класний автомобіль, повністю весь є цілий. От, в дуже класній комплектації Intense. О, зараз я вам пробіжусь, покажу про ній. І буде реально за хорошою ціною. Отже, по автомобілю швиденько, як завжди, біжимо по комплектації, робимо замір лакофарбового покриття і показую по зовнішньому та внутрішньому стану автомобіля, щоб ви мали розуміння, що реально він є хороший. Отже, погнали. Комплекта-, комплектація по автомобілю Intense. Е, значить, е, колір чорний у нас в цій комплектації, противотуманочки є, оптика максимально топова. Ось ви бачите L E D Pure Vision оптика. Дуже класно, диски у нас хороші, двадцяті встановлені на автомобілі, на зимній гумі Мішелінці. Зимова гума Мішелінка на даному автомобілі встановлена є. Потім біжимо по автомобілю, маємо безключовий комфортний вхід в даного автомобіля. Кругом, е, на склі, бачите, Nolex двадцятого випуску, все рідне скло у нас. Е, відкриваємо двері, зразу бачимо по автомобілю. Так, по автомобілю маємо до комплектації, що маємо? Так. Маємо у нас великий екранчик, ось тут великий монітор перед вами, шкіряне мультикермо у нас є, круїз-контроль є в автомобілі. Потім у нас є, так, зробимо тихіше, потім маємо по автівці асистенти мертвих зон в дзеркалах. Ось тут, можливо, бачите, не бачите, ну, асистенти мертвих зон є, є підсвіточки класні, амбієнс, потім автомат коробка, старт-стоп є, двохзонний клімат-контроль по автомобілю маємо, безключовий доступ запускається з кнопки. До речі, в автомобілі є два ключа в комплектації, два ключа. Так, що в нас тут ще є? Бардачок, підлокітник. О, до речі, прикольно від'їжджає ця штука. Ось тут нажимаємо, вона так їздить, да, повністю вся ніша, не тільки підлокітник, а вся ніша ось тут робиться більше місця. Е, прикольно так їздить. От, підлокітник, ю ес бі зарядочки є по автомобілю. Е, далі маємо ми парктроники триста шістдесят та камера заднього виду. Ось так, бачите, запускається, включається, в нас є.
Так, парктронічки три, це триста шістдесят є по автомобілю. Потім, що в нас є ще по менюшиці у нас, значить, хоп, заходимо, утримання в полосах є. Ось, бачите, додатковий асистент водію, водію, сигнал про вихід смуги є, е, сигнал про дистанцію є, активне гальмування є, сигнал про сліпі зони є. Ось так можна вам продемонструвати, щоб було їх видно. А, не включається, як в, як в Volkswagen. Виключив, включив, не реагують. Сигнал про налаштування світ, швидкості і автоматичне дальнє світло попереджує про розпізнавання втоми. Тобто, бачите, ці всі, всі асистенти, вони максимальні всі є, які тільки можуть бути в такому автомобілі. Виходимо сюди. Е, от, і ще по дисплею тут різні підсвіточки, різні настройки можна робити по автомобілю. Хоп, центральний дисплей. Тут собі різні настройки можна робити, так що реально є, є, є з чим тут погратися, є ще подивитись по автомобілю. До речі, по, е, до речі, ось тут, бачите, все обтягнуте отак такою строчкою, шкірою, типу, ось тут, по панельці, по боках ось тут, по картах іде. Так, далі по автомобілю маємо е, сидіння у нас комбіновані, йдуть тут от текстиль з е, шкірою. Ось так виглядає. Ось підсвіточка, бачите, як світиться амбієнс прикольно по автомобілю. Так, є, є, є. Потім маємо в цій комплектації у нас е, ось така захисна сітка від сонця. Дуже реально крута штука. Е, класно допомагає, захищає від сонця. Е, далі взаді ю ес бі-шечки, дванадцять вольт іде зарядочка. От, так що ось така ситуація по комплектації. Топова оптика позаду. От, і що в нас? Відкриваємо багажник. Так, є, відкрили багажне відділення. Так, шторочка є. І ось тут що у нас є? І тут у нас нічого немає. Ха, могло би щось і бути. Так, нічого немає. Так, є п'ятимісний, до речі, варіант п'ятимісний. Так, є. Ось така, друзі, комплектація по автомобілю. От, так. Є, пробігся, вам це все показав вам. Тепер е, зараз зробимо по замір по лакофарбовому покриттю, щоб мали розуміння, що все добре автомобіля. Отже, погнали. Капот у нас. Капот у нас сто одинадцять. Чик, сто одинадцять. Ще раз капот у нас сто чотири. Ось так. Так, тут крило у нас пластмасове. сто п'ятдесят дверка одна, сто тридцять дев'ять, сто тридцять два, сто тринадцять, сто тридцять, сто двадцять шість, сто тридцять чотири. Кришка теж пластмасова у нас. По лівій стороні у нас сто двадцять вісім. Ще раз сто двадцять вісім. Дверка у нас сто одинадцять.
сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто тридцять сім. Оп, на вулиці сто тридцять сім. І дах у нас сто двадцять один, сто сорок, сто сорок, сто сорок п'ять. Так що, бачите, повністю автомобіль є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів по автомобілю. Так, є, погнали. І що? По стану автомобіля. Стан є реально класний, того що в автомобілі у нас іде сто двадцять тисяч оригінального пробігу. От, цей пробіг, до речі, ось так, ага, сто двадцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера. Є повністю вся інформація про покупку автомобіля, так що тут питань немає. Є сто відсотків рідний пробіг, хто купував, той знає, що в нас з цим все в порядку по автомобілю. Так, є. І по стану, по стану, по що я побачив? По передній частині присутні трішки дрібних сколиків по автомобілю, вони зовсім дрібні. Ось бачите, близенько вам ось так показав, то ну, практично їх і не видно. Так якщо продивитись трошки, бачите, дрібних сколиків по автомобілі, ніяких критичних немає, нічого вам не потрібно робити. От, решту по кругу автомобіля є абсолютно все добре, без подряпин глибоких, без вмятин, бачите самі на камері. От, що я ж кажу, нічого вам не треба робити взагалі. По задньому бамперу тут все добре абсолютно, до речі, не пошкоджено. А, трішки якась одна, тут чуть-чуть якась коцка така є, бачите, маленька-маленька, це якщо продивитися. Ну і по правій стороні тут також все добре, бачите самі на камері. Все рівно, гарно, тобто як по заводу мало би бути. Так що ось така ситуація. І всередині, що можливо бачили, от, можливо бачили, покажу стан всередині. Карта водія. От, до речі, наклеєчка якась лежить, щось таке. Оп, а, це з офіційного дилера Renault, коли вона заїжджала, мабуть, двадцять другий рік на сто п'ять тисяч кілометрів. Бачите, двадцять другого року сто п'ять тисяч кілометрів заїжджала на сервіс. От, ну, по стану, карта водія, питань ніяких немає. До порогів також, ну, блін, я не знаю, навіть не дав би тут сто двадцять тисяч. Сидіння ось так виглядає. До керма також без претензій, зауважень нема. Підлокітник, КППшка, все чисто, гарно. До речі, автомобілі не палили, приємно пахне в автівці. От. Є позаду карта ще одна. До речі, ну класні пороги. Якщо зазвичай це сімейний автомобіль, е, задні місця, багажник, все тут розчухано мало би бути, тут все є добре, значить він не використовувався в такому плані, що десь діти возили, возили, що десь лазили, оббивали, подерли щось. Тут все цілком збережено, класно. До стелі також ніяких питань немає. Все добре. По багажнику подивимося зараз, по багажному відділенню. Тут бампер good, good, good. Ні, реально класно, класний автомобіль, класний стан має абсолютно. Я взагалі ніяких моментів не бачу з ним.
Так, все добре. Тут по пластику також кришка в класному стані, бачите, без пошкоджень взагалі. От, ну і з цієї сторони у нас тут, бачите самі, що все добре. Ну, класні, реально класні пороги. Позаду взагалі новий автомобіль. Я думаю, що тут ззаду, мабуть, ніхто нічого не сидів і не, і нічого, як то кажуть, і не робив. Реально класний стан. Нічого не пропалено, не продерто, по сидушечках видно, все чисто, гарно. Зараз ще дивимося з цієї сторони. Тут, тут все супер. Ну, як на мене, може, їздила просто одна якась людина. От, а всі решту сидіння не задіяні були. Так. Ось так все виглядає по бардачку, торпеда. Ну, клас, клас. Реально, охайний водій, значить, був по автомобілю. Все чисто, гарно, без пошкоджень, без подряпин. Так що, друзі, ось така автівка у нас є для вас. двадцятий рік, сто двадцять пробігу, один і вісім дизельний двигун, вісімдесят вісім кіловат, автоматик. Кого зацікавить великий сімейний автомобіль, то кажуть, мінівен, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, подивитесь, покатайтесь, якщо потрібно, надамо вам максимум інформації по даному автомобілю, щоб ви розуміли, що дійсно автівка є хороша. І що саме головне, ціна питання на віддачу даного автомобіля десь буде орієнтовно в районі дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів за двадцятий рік. Так що прикольний комплект. Кому подобається, кажу ще раз, на тест-драйв, якщо не ми до вас, о, якщо не ви до нас заїжджаєте, то ми можемо приїхати до вас, щоб ви собі мали розуміння, працює у нас доставка автомобілю у ваше місто. От, так що така ситуація. Всім, друзі, вам буде гарного дня. На зв'язочку, якщо якісь питання, дзвоніть, пишіть. Пока-пока.